У Львові центри рекрутингу Збройних сил України залучили на службу п'ятсот чотирнадцять охочих. Це більше, ніж чисельність стандартного механізованого батальйону. Щомісяця центри оформлюють двадцять-тридцять нових військовослужбовців і загалом вони надали тринадцять тисяч консультацій за весь час роботи. До нашого етеру доєднується керівник Центру рекрутингу української армії Вадим Івахів. Пане Вадиме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
У цю інформацію, яку я зачитала, це за який період часу вдалося залучити?
Це майже за вже два роки роботи наших двох центрів.
Два роки роботи. Давайте ми, напевно, почнемо, як це все відбувається, як працює центр рекрутингу щодня. Що відбувається від моменту, коли людина відкрила двері, заходить в приміщення, до етапу підписання контракту.
Ну, коли людина у нас приходить, це вже переважно люди йдуть дізнатися якісь певні нюанси, які їх цікавлять, що їх чекає на службі, виплати і які для них є можливі посади, тому що все-таки вже людина в рекрутинг приходить з певною метою, що вона, наприклад, водій, я би хотів бути водієм, і вже в подальшому йде комунікація щодо саме посади водія. Ми шукаємо або частину, якій потрібен водій, або людина може прийти вже з тим, що вона має конкретні побажання, що я хочу в таку-то частину залучитися на водія, і ми вже продовжуємо роботу далі з військовою частиною, чи ця людина їм підходить на цю посаду.
Пане Вадиме, от поясніть,
Спочатку знайомство з людиною, відбираємо в неї невеличкі дані про неї, щоб розуміти, чи вона зможе відповідати цій посаді, на яку вона хоче. Або буває, що людина навпаки, вона не знає, куди вона хоче, просто вона про себе розкаже, що вона вміє, що вона знає, де вчилась, працювала, які в неї навички, можливо, попередній досвід служби. І вже на основі цього ми будемо намагатися їй підшукати відповідну посаду, яка би йому підійшла.
а, а як пояснити різницю між центром рекрутингу української армії та рекрутинговим центром якоїсь конкретної бригади, і чим він відрізняється від територіального центру комплектування? Адже там теж може людина прийти і сказати, я хочу служити водієм, чи ні?
Так, тут зразу три питання, почну поступово. Чим відрізняється наш центр рекрутингу від рекрутингу якихось зразу певних бригад? Тому що ми працюємо, напевно, з усіма військовими частинами. Ми не є від якоїсь конкретної, ми працюємо з усіма. Рекрутинг від певної бригади, він займається тільки своєю частиною. Тому, відповідно, у нас буде більш розширений список вакансій, тому що працюємо з усіма частинами. В одній частині треба водій, другий слюсар, третій ай ті напрям, там треба водій, там зв'язківець. А якщо це суто якась одна бригада і вона має свій рекрутинг, то в них штатні посади можуть бути закриті, і людині не завжди прям буде місце е, Якщо він піде в рекрутинг якоїсь певної бригади, але він не, не впевнений, що він хоче саме до них, а загалом цікавиться службою, то не факт, що якийсь рекрутинг конкретної бригади буде мати йому посаду. У нас такий більш розширений, бо ми як працюємо з усіма.
А від Т Ц К чим ви відрізняєтеся?
Ну, і цікаво, як мінімум тим, що ми не є військова частина, ми не є офіційний державний орган, ми не є, ми не оформляємо документи, ми контактуємо людей з військовою частиною та підшуковуємо посаду. Вже після нас, коли людина обирає собі посаду, вона вже, ну, один з способів, що можна піти, оформлятися вже в Т Ц К. Де в Т Ц К вже ставить людину на військовий облік, видає військово-облікові документи і весь там подальший шлях оформлення людини. Ми оформленням документів не займаємося, ну, як мінімум цим ми відрізняємося.
Якщо до вас приходить людина, от за два роки рекрутингового центру, ви можете намалювати портрет середньостатистичного кандидата? Це вік, досвід, освіта, розуміння ситуації на фронті.
Ну, насправді, абсолютно різне, якогось одного портрету змалювати не можна, тому що приходять реально всі вікові, абсолютно всі вікові категорії, починаються зі сімдесяти, вісімнадцяти років, вже продовжуючи до шістдесяти і шістдесят плюс. Особливо, як люди дізналися про нов-, новий закон шістдесят плюс, який дозволяє на службу заступити таким громадянам. Тому такого одного портрету змалювати не вийде.
А давайте по вікових групах тоді. От ви згадали шістдесят плюс, давайте по, по, по вікових групах.
Так легше буде, так.
Вісім, від вісімнадцяти, хто цей молодий доброволець, так, і шістдесят плюс, хто цей вже такий серйозний, поважний у віці доброволець.
Так, з вісімнадцять, ну, багато зараз молоді приходить на, також на новий контракт, ну, він вже не новий, але вісімнадцять двадцять чотири. На нього також приходить молодь, і дівчата в тому числі. Вже якщо говорити про шістдесят плюс, то це така більшість людей, це ті вже, які мали досвід служби під час повномасштабного вторгнення, але звільнені вже за досягненням граничного віку свого і бажають тепер, вже коли закон вступив в силу, бажають повернутися на службу. Там, звичайно, є ряд певних умов для шістдесят плюс, там не так вже легко, але люди, які підходять і мають бажання, успішно залучаються до служби.
А як ви бачите, чи відрізняється мотивація в добровольця вісімнадцять плюс і в добровольця шістдесят плюс?
Ну, відносно на одній межі, але, напевно, особисто з моєї думки, шістдесят плюс трошки має більшу мотивацію.
Чому?
Ну, з розмови з людей, як ми спілкуємося, вісімнадцять двадцять чотири молодь має певний відсоток патріотичності і фінансове забезпечення їх цікавить. Вже більше шістдесят плюс, вони в телефон або в фізичній розмові зразу можуть лінію фінансового забезпечення перекрити, сказавши, що мене цікавить піти захищати, я хочу бути корисній країні, чому мають молоді воювати, я вмію, знаю, давайте я піду. І про фінансове забезпечення не завжди навіть буде розмова, і вони не будуть випитувати всі нюанси, деталі, скільки, коли, як і за що буде утримуватися. У них більше йде патріотична молодь, вона і, звичайно, патріотично налаштована приходить, але і їх цікавить фінансове забезпечення, бо вони за спиною також хочуть чути і мати якісь вже соціальні гарантії і все решта.
А чи ж звертаються жінки?
Також дуже багато жінок звертаються, переважно це на психологів, діловодів, медичний напрямок. Жінок також у нас дуже багато звернень. Тут я не буду навіть відокремлювати, що їх менше, їх на рівні звичайних запитів чоловіків. Жінок дуже багато звертається і також успішно їх залучаємо.
А от незалежно від статі, які причини відмови до війська може є у... Е...
Незалежно від статі?
Так.
Незалежно від статі, причина відмови – це переважно стан здоров'я людини, тому що є вже певні межі, коли людина не може виконувати обов'язки на різних посадах або, в принципі, не може бути залучена до війська через якісь критичні проблеми зі здоров'ям. Потім, чи є в людини проблеми з законом, це також впливає. До нас також є і звернення людей, які перебувають вже в виправних колоніях, також. Оце також окремо, їх береться на окремий розгляд військовими частинами, гінами. Але саме основне, напевно, це стан здоров'я. Тому що після того, як людина пройде в нас інтерв'ю, потім сконтактується за допомогою нас з військовою частиною, там вона теж пройде певну співбесіду і вже буде йти на проходження медкомісії. Це такий перший, найголовніший, найголовніші двері, в які він має зайти, пройти медкомісію. То, напевно, більшість відмов це може бути через перше місце, напевно, я скажу, що це може бути медкомісія, вже в подальшому це чи людина судима, чи мала якісь серйозні судимості, чи в неї є, можливо, він є громадянином іншої держави, тим більше держави-агресора, але проживає тут. Ну, тобто там вже потім ряд великих чинників, тут можна довго перечисляти. Основне – це, напевно, стан здоров'я.
Тобто я розумію, що були такі е, добровольці, з якими ви провели інтерв'ю, знайшли їм місце в військовій частині, знайшли їм посаду. Діло дійшло вже до В Л К, і саме на В Л К виявилося, що людина непридатна.
Так, так, тому що ми, ми на місці не можемо провести В Л К, ми не є лікарі, не комісія, яка це може визначити. І часто є люди, які е, ну, не признаються до кінця про е, свій е, статус. Іноді про соціальний статус, що також впливає, іноді не признаються про стан здоров'я, ну і то, що я вже повторююсь, не признаються про своє, там, скажімо так, кримінальне минуле, який мав проблеми з законом, також не завжди признаються, або, можливо, вже по факту їх має і не признається. То вже на стадії більш детального оформлення документів це все перевіряється і виявляється, що людина, на жаль, або дуже довго і проблемно буде заходити на службу, або вона не має можливості проходити військову службу.
Ну, е, з інформації, то центри щомісяця оформлюють двадцять-тридцять нових військовослужбовців, тобто добровольців, так? А яка кількість людей відсіюється через десь там приховування фактів біографії або, або стану здоров'я?
Так. Ну, там таку конкретну цифру не готували, ну їх менше, тому що більшість людей, які приходять вже з, ну, з конкретною метою залучитися до війська, вони і будуть залучені. Дуже маленький відсоток відсіюється станом здоров'я, але такі все ж є. Точну цифру вам назвати не можу, але вона досить низька.
А які зараз найбільш популярні спеціальності серед добровольців? Оператори Б П Л А, зв'язківці, логісти, діловоди, можливо, от що таке топ-топ?
Ну, тут можна поділити по віковим категоріям. Молодь більше тягнеться в технічний напрям. То, що ви вже назвали Б П Л А, пілоти, там, ну, пілоти дронів, пілоти вже важких дронів, пілоти там Ен Ер Ка, наземних роботизованих комплексів, ай ті напрям, РЕП, РЕП, розвідка, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба, тобто десь такі напрями. Люди трошки старшої вікової категорії вже більше хочуть залучатися на водіїв, механіків, якісь такі напрями.
А,
Тобто молодь більше цікавиться технологічним напрямом.
а в піхоту хто хоче йти?
Ну, не всі. Піхоту не всі. Але є такі також бажаючі, які хочуть заходити в піхоту, бо їх цікавить суто бойові посади. І жінки у нас бували такі, які приходили, що казали, що підуть тільки на бойову посаду, тільки десь в піхоту, і тут ще треба з нею розмовляти, пояснювати, що це не так легко, тут немає ніякої дискримінації в тому плані, але просто бути піхотинцем трошки важко, і ми вже так шукаємо таке середнє, щоб вона попала на таку службу, як вона хоче, але й вона була корисна на ній.
А от я так розумію, що піхота – оце найбільше, де брак кадрів, чи, можливо, ще є десь такі спеціальності?
Я, напевно, я так цифр точно не знаю, але брак кадрів є в армії на усіх посадах. Тим більше, коли зараз армія вже переходить на більш технологічний рівень, то брак кадрів е, рівноцінний що в піхоті, що на екіпажах дронів і технологічних напрямків. Там також катастрофічно не вистачає людей, бо все більш переходить на технологічні напрямки війни, на війну вже дронів, а не людей, тому не вистачає. Але піхота так само важлива, бо це без неї це щит цього всього, без піхоти не буде стояти вже і інші лінії, тому всюди потрібні.
А якщо чесно, можете назвати оце співвідношення? Наприклад, десять звернень, а скільки реально йдуть підписувати контракт? Якщо ми не беремо цей факт, що потім людина, виявляється, та має проблеми зі здоров'ям.
Ну, тобто,
З десяти звернень скільки доходить до підписання?
ну, якщо ми говоримо про ті звернення, коли людина цілеспрямовано приходить служити, то, ну, напевно, так десь сім з десяти вони, напевно, зайдуть на службу. Якщо загалом звернення, у нас просто є звернення абсолютно різних типів. Люди звертаються з такою юридичною консультацією, ну, вони не розуміють, що ми цим не займаємося, але звертаються, тому що вже бачать, що це у нас якась армійська сфера. В когось там чоловік в навчальному центрі хоче консультацію щодо подальшого розподілу, в когось хтось захоче за друга поцікавитись, такі теж були, або людина просто дзвонить поцікавитись, тому що в подальшому буде планувати залучатися, але йому важливо дізнатися всі деталі. В когось там буде зніматися чи бронь, чи відсрочка по певним причинам, він також готується до вступу в військо і дзвонить попередньо просто проконсультуватися. Тобто звернень у нас є дуже багато з різних тематик і різні категорії людей дзвонять. Але якщо визначати саме з таких звернень, які приходять, добрий день, хочу служити, давайте зі мною працювати, шукати, то, напевно, ну, сім з десяти це сто відсотків заходять на службу.
А ці троє потім думають, повертаються чи йдуть вже в конкретне далі плавання?
Ну, ці троє, це, ну, ну, про цих, це ж ми все рівно говоримо про такі плаваючі цифри. Е, от якщо так плаваючи говорити про цих трьох, то це швидше всього, ну, найчастіше буває відсіювання по е, стану здоров'я. І якщо вони відсіяні так, що їх ніяк не можна залучити, то не думаю, що вони далі попадають в військо. Тому що ще є момент, якщо людина має обмеження за станом здоров'я, це не означає, що вона взагалі вже не може служити. Може, вона має обмежено придатний статус, який колись так називався. Зараз це придатний до частин забезпечення, Т Ц К, С П, навчальних закладів тощо.
Е, але людина могла, ну, у нас бували вже випадки, людина не знала, що в неї є якісь такі захворювання, які попадуть під цю категорію. Тобто вона приходила на службу, залучіть мене, я хочу там бойову частину, на якісь бойові посади, давайте шукати. В процесі всього вияснили, що людина не має права поза станом здоров'я проходити службу в бойових частинах, на бойових посадах, але вона придатна до тилових частин. Тоді ми також спокійно, це навіть ще легше знайти, шукаємо людині посаду і вже людина заходить на службу. Якщо це така ситуація, коли в людини дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, і вона просто не має права заходити на службу, або частина не хоче розглядати такі серйозні проблеми зі здоров'ям, тоді не думаю, що та людина може попасти вже до, до війська.
Пане Вадиме, а оці, хто дзвонять запитатися, а що робити далі? Е, там закінчується бронювання, закінчується навчання, от що дізнавався умовно для друга. Вони потім повертаються, проходять?
Так, великий відсоток повернення, тому що е, при першочерговому зверненні е, ми завжди, коли з людиною починаємо спілкуватися, або ми це самі озвучуємо, або людина в будь-якому випадку запитає, і ми пояснюємо, що ми є центр рекрутингу, який працює з усіма військовими частинами, ми не є конкретна якась частина, тобто, е, звернувшись до нас, коли до вас прийде цей час і ви захочете, ми зможемо підібрати любу посаду в любій частині. У нас буде, ну, набагато більший спектр можливостей пошуку, ніж у звичайних бригадах, тому, коли ви надумаєте, будь ласка, звертайтеся. Або буває, що навпаки, ми з людьми домовляємося, що ми з ними контактуємо через певний час. Тобто він каже, я через два тижні завершую е, свої справи, там хто там власну справу там закриває, ставить на паузу, якісь сімейні проблеми вирішує. Каже, давайте через два тижні ви зі мною зв'яжетесь і е, почнемо мені шукати посаду. Через два тижні ми з людиною зв'язуємося, якщо далі людина зацікавлена, починається вже процес роботи з людиною. Тобто люди, які подзвонили за консультацією, але е, конкретно цікавляться в подальшому службою, то дуже великий відсоток потім до нас звертається назад, вже розуміє, що в нас є великий спектр можливостей.
А я вже з вами говорила про мотивацію, так, яка керує людьми, які зараз долучаються до війська. Але чи ви бачите, що мотивація змінилася за останні два роки в людей? І чи є оці такі, знаєте, пікові періоди, коли найбільше приходять до вас майбутніх добровольців? Можливо, після якихось жахливих обстрілів, чи там новин про переговори, про ймовірну здачу території. От що мотивує от людей? Є якісь такі тригери? Тригери?
Ну, от з того, що ви самі сказали, я з цим згоден. Ми помічали з колегами таку невеличку е, тенденцію, що після якихось трагічних е, подій, особливо якщо це конкретні міста дуже, ну, ми говоримо про саме місто Львів, після якихось обстрілів, все в нас може побільшити звернень, телефонних дзвінків, фізичних звернень. Тому так, воно дійсно таке присутнє. І також присутній момент трошки спаду, коли йдуть новини про е, переговори, завершення, так, спад за цим замічається, але ну, треба не забувати, що любе, любі переговори, любе завершення – це добре, але нам все рівно треба буде зміцнювати нашу обороностійкість і все рівно потрібно долучатися незалежно від цих новин, чи це хороші новини, чи погані. Для нас завжди треба тримати все на, на тяжці і бути готовим до всього. Але такі моменти є.
Пане Вадиме, а чи приходять до вас на консультацію вже діючі військовослужбовці і, можливо, по яких питаннях ви можете їм допомогти? А також, чи приходять військовослужбовці, які перебувають у С З Ч з бажанням а, повернутися на службу, але в іншу бригаду?
Так, так, діючі військовослужбовці звертаються е, переважно проконсультуватися за перевід е, в іншу частину, які є можливості, які є посади під нього. Е, причини таких звернень також різні. Е, бувало, що людина просто вже послужила в якійсь частині, набралася якогось досвіду і хоче себе розглядати в якихось інших напрямах і так далі. Або просто йому от хочеться перевестися на інший напрям, на іншу посаду зі своєї частини і просто от поцікавитись. І такий невеличкий відсоток – це люди просто, які є тут, наприклад, під час відпустки і хочуть за, за якісь соціальними питаннями звертаються, юридичними, що йому робити в певних моментах, там щодо якогось В Л К під час відпустки. Ну, всякі такі ми вже з людей пробуємо консультувати або направляємо до спеціалістів.
А люди, а військовослужбовці, які знаходяться в С З Ч, вони до вас звертаються і ви їм допомагаєте повернутися на службу?
Так, так, таких, так, от е, саме з С З Ч у нас теж дуже-дуже велика кількість таких звернень і намагаємося з усіма працювати, е, усім допомогти, тому що це в будь-якому випадку також є залучення людини назад до служби і, ну, скажімо так, це наш обов'язок це зробити, щоб людина повернулася до служби на приємні йому і посади, які його задовільняють, і частина, і пробуємо людям максимально цьому допомогти, але там також є дуже-дуже багато нюансів е, в плані юридичних і, ну, юри, ну, юридичного поля, чому він пішов в С З Ч, який в нього зараз статус, що в нього зі здоров'ям, і чи хоче його розглядати якась частина в статусі С З Ч.
А ви не, не вели статистику, скільки, скільком військовослужбовцям допомогли повернутися на службу?
Ну, зараз я не готовий такої цифри сказати, але вона є також досить немаленька. Як для статусу С З Ч дуже багато. Це просто дуже... Коли був спрощена процедура повернення С З Ч, тоді дуже легко було повертати людей на службу, це відбувалося легко, швидко. Зараз ця процедура є призупинена, тому тут з людьми працювати трошки важче виходить, але все рівно намагаємося, звернення є, з усіма контактуємо.
Якщо підсумовувати так, два роки роботи, наскільки центр рекрутингу змінює підхід до добору військовослужбовців в сили оборони? І, знаєте, коли говорять про реформу Т Ц К, кажуть, що має бути рекрутинг. Це вже зараз процес цієї реформи?
Ну, ми не відносимося до, до Т Ц К, щоб можна було сказати, що ми є процесом цієї реформи, але так, центри комплектування також дуже активно відкривають себе і починають працювати в напрямі рекрутингу. І дійсно ми також з боку бачимо, що це е, працює. Ну, тобто Т Ц К е, також співпрацює, як і ми, з усіма, ну, може спрацювати з усіма військовими частинами. І так ми зі своєї сторони з боку бачимо, що процес рекрутингу в Т Ц К також починає працювати. Процес нашого рекрутингу є незмінним. Ми хіба що просто вже підлаштовуємося під нові норми закону, нововведення, нові якісь проекти, які вже намагаємося включатись і залучати людей. Ну, тут я говорю про контракти вісімнадцять двадцять чотири, шістдесят плюс, ну і просто якісь внутрішні структурні зміни у залученні або розширенні посад і так далі.
Пане Вадиме, а чи планується розширення мережі центрів? Так, в інших містах, можливо, де будуть?
Ну,
Ну, здається, що у Львові це хороший показник роботи.
Ну, за інші міста я не готовий говорити. У Львові у нас є два центри. Один на Сихові, інший на Левицького. Про подальше розширення мені також невідомо, тому тут я не можу нічого сказати. Але у Львові відкривається багато центрів рекрутингу від бригад. І у нас вже більше, напевно, двадцяти центрів у Львові є, тому рекрутинг розвивається, це можна чітко сказати.
А можемо сказати, що в ці рекрутингові центри приходять не тільки львів'яни, чи там жителі Львівщини?
Звичайно, звичайно, до нас звернення йдуть з усієї України, тобто людина через звичайний Google нас шукає, дзвонить на номер, і тобто на звернення зі всієї України, зі Сходу, Люди дзвонять, тому звернення в нас є по всій країні. Ну, львів'яни, звичайно, що більший відсоток львів'янин, але звернення зі всієї України щодня в нас є, це сто відсотків.
Умовно, якщо людина до вас звертається з Харкова, то ви також їй поможете, з нею проведете інтерв'ю, її підберете їй місце в бригаді, бригаду відповідно.
Звичайно.
Тобто це якось буде онлайн вже консультація, онлайн ведення добровольця, чи все одно людина має приїхати?
Так, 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 ні, не, не обов'язково приїжджати до нас е, на місце. Е, в залежності від ситуації, якщо наші центри є в іншому місці, з якої звернулася людина, то ми контактуємо зі своїми колегами з Центру рекрутингу української армії іншого міста, контактуємо і вже ведемо людину якось спільно або просто передаємо. Але переважно ми займаємося супроводом отак дистанційно, воно нічим не заважає, ми людину супроводжуємо на усіх етапах залучення, від звернення в центр до того моменту, доки вона вже не приступить до виконання службових обов'язків, тобто не заступить в частину. Ми разом з представниками частини тримаємо на зв'язку ці всі моменти, кажу, поки людина не залучиться. І не обов'язково, щоб ця людина приходила до нас фізично. Це все можна робити дистанційно і це все контролюється.
Пане Вадиме, я дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Я, напевно, скажу так, що контактна інформація Центру рекрутингу української армії є на офіційній сторінці Львівської міської ради, обласної адміністрації, якщо я не помиляюся, тобто знайти можна, хто шукає. Але якщо хочете, можете озвучити, як вас знайти.
Ми знаходимося на нашому на Левицького шістдесят сім і на Сихові в ЦНАПі на проспекті Червоної Калини.
Працюєте? З якої по яку?
Працюємо з п'ятни-, з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до шостої, виключення п'ятниця – це з дев'ятої по четверту.
Пане Вадиме, дякую вам, що долучилися. Нагадаю, з нами був керівник Центру рекрутингу української армії Вадим Івахів. А я нашій аудиторії нагадую наше постійне гасло: якщо ми не в силах оборони, значить ми працюємо на сили оборони. Пане Вадиме, дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.
Дякую, до побачення.